По всій країні оголосили повітряну тривогу. Усе через ракетну небезпеку. Моніторингові канали повідомляють, що російські ракети вже в повітряному просторі нашої держави. Просимо вас бути в укриттях або принаймні дотримуватися правил двох стін. Не нехтуйте небезпеку. Як повідомляють моніторингові канали, росіяни здійснили пуски крилатих ракет Х-101-555 стратегічною авіацією з акваторії Каспійського моря. Була інформація, що з аеродрому Оленья в повітря піднялися 5 бортів Ту-95МС, що здійснюють політ у південно-східному напрямку. Згодом з'явилася інформація, що з аеродрому Шайковка злетіли два Ту-22М3. Нагадаю, ці літаки – носії ракет Х-22. Крім того, є небезпека атаки безпілотниками. В командуванні повітряних сил повідомили про загрозу застосування шахедів для Дніпропетровської та Запорізької областей. У Львівській області станом на тепер усе спокійно. У цьому запевнили в обласній військовій адміністрації. Там спростували фейк, який поширили деякі телеграм-канали, що буцімто у місті було чути звуки вибухів. Водночас там застерігли, що загроза ракетного удару є, як і по всій Україні. Тож закликали тамтешніх жителів не ігнорувати тривоги. Інформаційна гігієна понад усе. До самоцензури в інформпросторі закликає українців Центр протидії дезінформації. Не допомагайте окупантам, не поширюйте фото та відео про роботу нашої протиповітряної оборони чи місця обстрілів. Не транслюйте переміщення військової техніки, ретельно перевіряйте інформацію через офіційні джерела. Очікуйте на коментарі військового командування. Пам'ятаємо, надмірна увага шкодить силам оборони України. Україна воює проти підступного ворога. Росіяни аналізують наше інформаційне поле, тому перш ніж щось опублікувати, зважте усі ризики. Тим часом моніторингові канали повідомляють про обстріл росіянами Запоріжжя. Попередньо ворог бив ракетами С-300. Ми закликаємо вас нічого не знімати і не викладати в соцмережі. Дочекайтеся офіційної інформації від обласної військової адміністрації. Не працюйте на ворога.